Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз на грудень місяць для дів. Для нових підписників хочу порекомендувати дивитися, переглядати ще свої таро-прогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Ви там вкажете дату народження, час народження та місто народження. І знак прогноз по асценденту надасть вам більш детальнішу інформацію, доповнюючу інформацію до подій, які у вас будуть відбуватися в цей період часу. А також не забувайте, що таропрогноз діє не з 1 грудня, а він може вже програватися в кінці навіть цього місяця, тому що ми зараз це розглядаємо на даний період часу. А також хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався, натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також я чекаю на ваші коментарі. Сьогоднішній нам розклад допоможе зробити дві колоди. Це колода світлого провидця і нова колода – це воїн душі кочівника. Подивимось, як працює ця колода. Давайте розпочнемо. Сигніфікатор – це головна енергія на грудень для дів. Сигніфікатор грудня у дів. Яка головна енергія буде у дів в грудні? Сім мечів. Сім мечів – це у нас завжди якась хитрість, якийсь обман. Остерігайтесь якихось хитрих планів, не піддавайтесь ніяким маніпуляціям, а також це може бути ще неприємні розмови за вашою спиною. Це якісь плітки, а також остерігайтесь шахраїв в інтернеті. Дивіться і перевіряйте достовірність сайту, на якому ви робите замовлення. Давайте більш детально розглянемо цю інформацію, в чому це може проявитись, це коварство.
Для дів. Так, що очікувати дівам в грудні місяці? Що чекати дівам в грудні? Яка енергія буде у дів в грудні? І знову мечі. Діви, я вам хочу сказати, що в певний момент ви можете залишитись сам на сам зі своїми ідеями. Тому що ваші плани, ваші ідеї можуть не підтримати ваші близькі на роботі. Тобто ви повинні розраховувати на себе. І п'ятірка мечів нам каже, що не докладайте ніяких зусиль для того, щоб донести інформацію своїм опонентам, тому що у вас не вийде цього, ви тільки затратите свій ресурс, свою енергію. Якісь такі починаються з напруги місяць. Давайте далі. Що очікувати дівам в грудні? Десятка пентаклів. Взагалі-то десятка пентаклів – це найвищий результат. Тобто ви чогось хотіли, прагнули, і ви його отримуєте. А також у деяких дів десятка пентаклів разом з цією картою може нам сказати, що у деяких дів можуть виникнути якісь навіть суперечки в сім'ї. Або кожен залишиться при своїй думці. А також діви можуть поїхати на якесь свято, сімейне свято. Це ще нам може показувати ця карта, тому що ця карта у нас результату, фінансова карта і карта повної сім'ї. Ну, це добра така енергія. Стосовно фінансів, все буде, нам десятка пентаклів каже, що все буде нормально, все буде стабільно, але все одно предупрежден, значить вооружен стосовно сімірки мечів. Так, давайте далі. Що очікувати дівам в грудні?
Ну, діви, я вас вітаю. У вас буде, ви постанете перед якимсь вибором. У вас буде вибір. І, до речі, в нас зараз в грудні буде 4 планети ретроградних. І щоб приймати якісь рішення, потрібно буде відкинути всі свої емоції і розраховувати тільки на свою логіку і свій ум. Тобто раціонально мислити. А також двійка, це закохані у нас. Закохані нам можуть сказати, що у вас в сім'ї будуть, ну, добрі, спокійні відносини. Тому що у нас тут повна сім'я, так, десятка пентаклів та ще й вибір. Це добре. Стосовно роботи, я вам хочу сказати, що ну, тут у вас все стабільно. Але, ще раз наголошую, не витрачайте свою енергію, щоб донести свою якусь думку. Тому що, ну, можливо, зараз не час, знаєте, щоб витрачати свій емоційний ресурс. Так, давайте далі. Що чекати дівам в грудні місяці? Карта зірка. Карта зірка – це у нас перспективи, це плани на майбутнє. Ви знаєте, я вам хочу сказати, деякі діви можуть задуматись навіть про створення сім'ї, про одруження. І це, і по зірці це дасть позитивний результат. Ну, це буде стабільна, щаслива родина, наповнена любов'ю, взаємопорозумінням, підтримкою. Бачите, тут закохані підтримують один одного. А також зірка нам може сказати, що справи, які, можливо, у вас зараз ідуть, вони дадуть свої плоди трішки пізніше, ну, вже, мабуть, в наступному році, так? Але плануйте, діви, плануйте масштабно, плануйте, як ця зірка, знаєте, от, начебто недосяжна.
Плануйте. І зірка нам дає надію, що все у вас збудеться. Всі ваші плани втіляться в життя. Але пізніше потрібно зачекати. Тому що зірка нам ще каже, що це карта часу. Це не зараз це все трапиться. Ваші результати. Так, давайте далі. Що очікувати дівам в грудні? Ну, діви будуть конкурувати з кимось. Можливо, деякі діви будуть проходити співбесіди. І для того, щоб показати свої знання, досвід та вміння, вам потрібно буде його продемонструвати, і ви будете його демонструвати. Так, тут у нас випадає зірка і боротьба. Вам потрібно буде для того, щоб здійснилось оце ваше бажання чи ваша справа дала плоди, вам потрібно буде прикласти зусиль, проявити активність. Але ця активність повинна бути вашим умом і вашим досвідом ви повинні брати. Не включайте агресію. І ви отримаєте результати. Так, ну давайте далі ще. А, до речі, тут ще 7 мечів. Може, знаєте, як програтися? У нас з 13 грудня ретроградний Меркурій. І всі крупні покупки, які ви хочете купити, або заключити якісь договори, підписати документи стосовно куплі-продажі чи ще будь-що. Зробіть це краще до 13 грудня. Тому що після 13 грудня можуть бути деякі перепони, перешкоди. Можливо, нам про це ще натякає карта «Сім мечів». Всі підписання до 13 грудня. Після ви можете тільки закінчувати ваші справи, аналізувати Ну, нічого нового не починати. Так, давайте далі. Давайте подивимося, яка енергія завершить для вас грудень. Результат грудня для дів. Результат грудня. Королева мечів. Ну, діви, вам потрібно буде розраховувати тільки на свій ум. Потрібно буде, можливо, навіть і приймати якісь гострі рішення. А також, якщо ви не володієте якоюсь інформацією, вам, можливо, потрібно буде звернутися до спеціаліста, який вас проконсультує або надасть пораду. Королева мечів – це в нас жінка по знаку зодіаку водолій, близнюки або терези. Вона може бути присутня в вашому житті. Можливо, це просто людина з такою енергією. Холодна така, вона прораховує все в своїх інтересах. А можливо, це ще королева мечів, вона може сказати, що проявиться якась ясність в вашій ситуації. Але, це, знаєте, це не таке якесь просте рішення буде, воно все одно буде з якимсь присмаком дискомфорту, от так скажемо. Але взагалі грудень у вас нормальний, стабільний, ви навіть будете будувати плани на майбутнє, проявляти свою активність, але, діви, не потрібно <laughs> показувати свій характер, показувати якісь свої вміння, доказувати, тому що це все буде впусту, вас не підтримують в ваших прагненнях. Ну, по крайней мере, в грудні місяці. І остерігайтесь якихось хитрощів. Нам про це каже сім мечів. Це був таропрогноз для дів на грудень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!